Мешканець Луганська Олександр Чередниченко вимагає провести референдум і повернути місто Воронеж Україні. Олександр Чередниченко написав лист до адміністрації прикордонної Воронежської області, в якому аргументував причини необхідності приєднання російського міста до України. Про це розповідають на сайті «Новини Луганська» наші колеги. Пропонуємо подивитися і вам.
Це відео з'явилось в мережі інтернет тиждень тому. На ньому чоловік з національним прапором в руках йде захоплювати обласну адміністрацію. Цього національно свідомого чоловіка звати Олександр. Він мешкає у Луганську, за освітою програміст. Сьогодні ж вирішив боротись за єдність держави, але своїм креативним методом. Для початку написав листа. Адресат – міська адміністрація Воронежа.
После всех событий с нашими псевдореферендумами, там, Крымом, подумал, почему бы не написать что-то подобное в администрацию.
У своєму зверненні Олександр обіцяє створити Народну раду Воронежу, а над адміністративними будівлями вивісити український стяг. Подібний сценарій чоловік вже бачив у рідному місті, а отже спрацювати він може і у сусідній державі.
На события, которые у нас произошли вообще в стране в целом, каждый может относиться как он хочет. То есть у нас свобода слова никто не запрещал. Но, извините меня, какая может быть свобода слова, когда ты приходишь в администрацию и вешаешь флаг другого государства?
У відповідь на звернення Олександра представники адміністрації поставили лишень підпис. У російських же ЗМІ місцева влада, попри повну аналогічність проросійським доказам, лист назвала дурницею. Олександр на таке не образився.